Добрий день, шановна аудиторія. Я Хоменко Вікторія, учениця 9 класу Новогуйвинського ліцею Житомирського району Житомирської області. Хочу представити вам проект на тему ареал розповсюдження омели білої на території селища Новогуйвинське та Гуйва. На Житомирщині, як і на всій території України, ситуація з омелою стоїть досить гостро. Вона господарює не тільки на деревах обабіч трас, а й у лісосмугах, населених пунктах. Якщо ще кілька років тому рясні кущі омели на деревах не були такі чисельні, то зараз дерева уражені суцільними територіями. Активна боротьба з цією хворобою розпочалася лише декілька років тому. Однак на даний момент відомо мало методів боротьби з омелою. Розповсюдження омели відбувається досить стрімко, що загрожує екологічним лихом. Заселення омели спричиняє зниження росту дерев та їх довговічності, втрату декоративності і врожайності, а в кінцевому результаті призводить до суховерхості та поступового відмирання всього дерева. Тому дуже актуальним є дослідження розповсюдження омели білої на території селищ Новогуйвинське та Гуйва. Метою нашого проекту з'ясувати характер та ступінь ураження омелою білою насаджень у селищі Новогуйвинське та Гуйва. Завданням мого дослідження було здійснити теоретичний аналіз зібраної інформації про омелу білу, встановити динаміку поширення омели білої з 2011 по 2022 рік, визначити кількість заражених дерев омели в селищі Новогуйвинське та Гуйва, з'ясувати видовий склад дерева, заражених омелою та ступінь ураження дерев, з'ясувати приблизний вік омели на заражених деревах. Об'єкт дослідження – деревні насадження селища Новогуйвинське та Гуйва, предмет дослідження – омела біла. Тож давайте познайомимося зближче з цією рослиною. Омела – вічно зелена рослина напівпаразит, природний ареал зростання омели тропіки і субтропіки Європи, Азії, Африки та Австралії. Передусім жертвами омели стають дуби, берези, тополі, клени, верби, рідше з'являються на грушах, яблунях, а також зрідка на хвойних сосні та ялині. Дослідницька робота була виконана на базі селища Новогуйвинське і Гуйва, які в результаті міні-експедиції були вибрані за такими критеріями. Кількість заселених дерев омелою у селищах не суттєво відрізняється від дерев, які не мають рослини паразита. Кількість заселених дерев омели збільшується з кожним роком. Адміністрація практично не виконує дій проти знищення омели. Проведені обстеження деревостанів в селищах виявили наявність осередків омели на 6 ділянках, які обрали для дослідження. Ви бачите на слайді. Перша ділянка, друга ділянка, третя ділянка, четверта ділянка, п'ята ділянка, шоста. На досліджуваних ділянках була проведена загальна динаміка поширення омели з 2011 по 2022 рік. Якщо порівнювати показник кількості заражених дерев з 2011 по 2022 рік, то можна побачити, що найменший показник був у 2011 році – 35%, коли найбільший показник у 2014 році – 90%, середній показник у 2022 році – 78%. Це свідчить про стрімке розповсюдження напівпаразита на території селищ. Якщо розглянути поширення омели білої по ділянкам, то маємо такі результати. Найвищий відсоток ураження омелою дерев відзначено на ділянці 4, зі 100% дерев заражені 74 станом на 2011-2014 роки.
На нашу думку, вихлопні гази, які виділяють автомобілі, щільність та видовий склад дерева впливають на її поширення. А станом на 2015 по 2022 рік зараження складає 55%, тому що з 2015 року почалась чистка дерев над трасою, але все одно ця ділянка домінує. Середній відсоток ураження дерев спостерігали на ділянці 2 і 3. Друга ділянка зі 100% заражена 62% станом на 2011-2014 роки. Але станом на 2015-2022 роки ми можемо побачити, що відсоток зріс до 72. Третя ділянка зі 100% дерев заражена 60% станом на 2011 по 2014 рік. Але станом на 2015-2022 рік відсоток зараження знову збільшився до 75%. Ми пояснюємо це тим, що на даних ділянках за ці роки не відбувалося жодні чистки дерев. Незначний відсоток ураження дерев на ділянці 1, 5 і 6. На ділянці 1 зі 100% заражено 50% станом на 2011-2014 роки. Станом на 2015-2022 роки відсоток складав 40, через те, що на даній території були вироблені заражені тополі. Ділянка 5 і 6 досліджувалася з 2015 по 2022 роки. На п'ятій ділянці зі 100% дерев заражені 30. Це явище пояснюється тим, що насадження представлені дубовими деревами, які є менш вразливі до омели білої. На шостій ділянці зі 100% дерев заражені 15. Ми спостерігаємо такий маленький відсоток через те, що на даній досліджуваній території ростуть переважно берези. Проведені дослідження дали змогу визначити видовий спектр та ступінь ураження деревних рослинних заражених омелою на ділянках. Ви можете переглянути на слайді. 3 плюси – найвищий ступінь, 2 плюси – нижчий ступінь, 1 плюс –